Герої не вмирають, вони назавжди в нашій пам'яті, вони живуть у наших серцях. Дмитро Юрійович Трихно, молодший сержант Збройних сил України. Народився десятого січня тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року в селі Курганне Семенівського району на Полтавщині. Виростав у родині, де панували доброта, працьовитість і повага. З дитинства Дмитро був щирим, уважним, доброзичливим, тим, хто завжди прийде на допомогу. Любив природу, мав захоплення, цінував прості радощі життя. До початку повномасштабного вторгнення працював старшим охоронником-пожежником на елеваторі Семенівської дільниці ТОВ «Кононівський елеватор». Колеги згадують його як відповідального, чесного і доброго працівника, який завжди виконував свою роботу з гідністю. Колега Василь Іванович розповідає, був чесним, був дружелюбним, з ним було приємно працювати. Головний інженер Ігор Володимирович згадує, він був світла, привітлива людина, доброзичлива, готовий в будь-який момент прийти на допомогу як колегам, так і знайомим, друзям, професіонал своєї справи. Поза роботою Дмитро захоплювався спортом, цікавився технікою, був уважним сином і турботливим братом. З перших днів вторгнення, не вагаючись, став до лав Збройних сил України. двадцять другого березня дві тисячі двадцять другого року близько третьої тридцять ночі у місті Костянтинівка Донецької області у будівлю, де Дмитро перебував із побратимами, влучила ракета противника. Разом із ним загинув його двоюрідний брат Максим Бурлаков, їм назавжди по двадцять дев'ять років. Поховали героїв двадцять сьомого березня у рідній Семенівці на Полтавщині. За проявлену мужність Дмитро був нагороджений орденом за мужність третього ступеня посмертно. Його батьки, як і батьки інших загиблих героїв, отримали нагороди своїх синів шостого вересня дві тисячі двадцять другого року. Вічна пам'ять і слава герою!